З 1 січня 2023 року розпочалась кампанія декларування, за якою окремі категорії фізичних осіб зобов'язані подавати річну податкову декларацію про майновий стан та доходи, отримані у 2022 році, і визначити податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб і військового збору, або добровільно подають декларації для отримання податкової знижки. Як відомо, надходження податку на доходи фізичних осіб від сплати задекларованих громадянами доходів є одним із резервів наповнення місцевого бюджету, а також кожна сплачена гривня військового збору з доходів спрямовується на підтримку армії. Про особливості деклараційної кампанії ми поспілкуємося із заступником начальника управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Оксаною Жураківською. Вітаю вас!
Вітаю!
Рада, що ви завжди приходите і розказуєте про актуальні теми, які повинен знати кожен. І скажіть, будь ласка, хто зараз зобов'язаний подати податкову декларацію про майновий стан і доходи, та які, власне, доходи підлягають декларуванню?
Порядок подання декларації про майновий стан та оподаткування доходів зазначає розділ 4 Податкового кодексу України. Зазвичай фізичні особи отримують доходи у вигляді заробітної плати, і податковий агент утримує такий податок з доходів фізичних осіб і військовий збір і перераховує його до бюджету. Але є ряд доходів, які фізичні особи зобов'язані самостійно задекларувати. Хочу конкретно зупинитися на тих випадках, коли фізичні особи зобов'язані декларувати свої доходи та сплачувати податки. У разі, якщо фізичні особи протягом 2022 року отримували доходи не від податкових агентів, зокрема, це можуть бути доходи у вигляді спадщини чи подарунки від осіб, котрі не є членами першого та другого ступеня споріднення. Також доходи від здавання в оренду свого майна іншим фізичним особам. До прикладу, якщо фізична особа не є суб'єктом підприємницької діяльності і здає в оренду нерухоме майно іншій особі, яка не є суб'єктом підприємницької діяльності, то вона має обов'язок подати декларацію, обчислити податки, сплатити до бюджету. А у разі, якщо фізична особа не дає в оренду суб'єктам господарювання, це можуть бути юридичні особи чи фізичні особи-підприємці, то такі суб'єкти господарювання виступають податковим агентом і мають обов'язок утримати і перерахувати податок з доходів фізичних осіб та військовий збір. Також хочу зазначити, що обов'язок подання декларації громадяни мають у разі, якщо отримали доходи від операцій з продажу чи обміну об'єктів нерухомого майна, у разі, якщо вони скористалися правом на зарахування витрат при продажу другого та наступних об'єктів комерційного майна чи третього та наступних об'єктів житлового майна. Також доходи від операцій з продажу та обміну рухомого майна.
Як виняток, хочу сказати, що декларацію подавати не потрібно у разі, якщо фізичні особи продали один легковий автомобіль протягом року, то податок з такого продажу не обчислюється і не підлягає оподаткуванню такий дохід. Також підлягають оподаткуванню доходи від продажу сільськогосподарської продукції. Це у разі, якщо фізичні особи виростили в себе на власному підсобному господарстві сільськогосподарську продукцію, її реалізували, і обсяг такої реалізованої продукції за рік складає більше як 12 мінімальних заробітних плат, то вони також зобов'язані задекларувати такі доходи, обчислити податок і перерахувати його до бюджету. Також фізичні особи, які отримали іноземні доходи, також мають обов'язок подати декларацію. Але хочу зазначити, що між державою Україна та іншими урядами інших іноземних держав існує конвенція про усунення подвійного оподаткування. Тому фізичні особи, які працюють в інших державах і сплачують там податки, мають право на зарахування таких податків на території України за винятком військового збору. Для цього необхідно фізичній особи подати декларацію. До цієї декларації надати довідку з державного органу, який уповноважений справляти такий податок, що ця фізична особа отримала такий-то дохід, з такого-то доходу отримано стільки-то податку, і ця довідка має бути обов'язково легалізована у відповідній країні або у відповідному закордонній дипломатичній установі. Також хочу зазначити, що фізичні особи, які резиденти України, які отримали тимчасовий прихисток на території інших держав і отримували там допомоги, вони також зобов'язані ці допомоги задекларувати. Податок з таких допомог обчислювати не потрібно і до бюджету його не потрібно сплачувати. Але також необхідно додати довідку, що це була саме допомога, і також ця довідка має бути апостолізована. Крім того, обов'язково підлягають декларуванню доходи, які отримуються у вигляді інвестиційного доходу, доходи у вигляді прощених банком кредитів, додаткове благо від третіх осіб, також нецільова благодійна допомога понад норму та інші доходи, з яких був не отриманий податок, які підлягають оподаткуванню. Також хочу зазначити, що така категорія фізичних осіб, як художники, артисти, блогери, спортсмени, і отримували доходи і не були зареєстровані суб'єктами підприємницької діяльності, також мають обов'язок задекларувати свої доходи.
А чи існують якісь випадки, коли декларацію можна не подавати?
Так, звичайно, так існують податки, коли фізична особа має право не подавати декларацію. Це у випадку, коли податок був сплачений при нотаріальному посвідченні договорів купівлі, продажу чи обміну об'єктів нерухомого майна. У разі, коли фізична особа отримала дохід у вигляді подарунку чи спадщини від осіб, які є членами сім'ї першого та другого ступеня споріднення. Також не подають декларації фізичні особи, які отримували дохід виключно від податкових агентів. Податковий агент отримує, перерахував до бюджету такий податок з доходів фізичних осіб та військовий збір. Окрім того, мають право не мають обов'язку подавати декларацію, це є малолітні діти та неповнолітні діти, також фізичні особи, які перебувають у розшуку, фізичні особи, які перебувають у місці позбавлення волі, також фізичні особи, які перебувають в полоні в іноземних державах, а також фізичні особи, котрі перебувають на строковій військовій службі.
Ви зазначали, що за 2022 рік діяльність ми декларуємо свої доходи. А які зараз у 2023 році є терміни, доки потрібно цю декларацію подати?
Декларацію потрібно подати фізичним особам, які мають обов'язок декларувати доходи і сплатити податок. Таку декларацію необхідно подати до 1 травня, а особи, які мають право скористатися податковою знижкою, мають можливість подати декларацію до 31 грудня 2023 року.
Пані Оксана, декларування доходів – це добровільна справа чи обов'язок громадянина? І чи існує якась відповідальність за невчасне подання такої декларації?
Фізичні особи зобов'язані задекларувати свої доходи, які підлягають оподаткуванню. Це передбачено і Конституцією України, і Податковим кодексом України. І фізичні особи зобов'язані таку декларацію подати. У разі, якщо вони не подають в терміни до 1 травня, вони можуть подати її пізніше, але за це вже передбачена як фінансова, так і адміністративна відповідальність. Фінансова відповідальність передбачена Податковим кодексом України, зокрема пунктом 121 статті 120, а адміністративна відповідальність передбачена Кодексом про адміністративні правопорушення, це є стаття 164 прим. 1. Фінансова санкція визначається в розмірі 340 гривень, а адмінвідповідальність це може бути або попередження, або штраф застосовано від 3 до 8 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Якщо людина задекларувала свої доходи, до якого терміну вона повинна сплатити власне кошти, і якщо не зробить це вчасно, чи існує за це якась відповідальність?
Значить, у разі, якщо фізичні особи задекларували свої доходи, вони зобов'язані їх заплатити до 1 серпня 2023 року. За несвоєчасну сплату визначених податкових зобов'язань платники податків несуть відповідальність у вигляді штрафної санкції, яка складає 5% від суми податкового боргу у разі, якщо не своєчасно заплатили протягом 30 календарних днів, і 10% у разі, якщо більше 30 календарних днів. Але якщо умисно не сплачено визначене податкове зобов'язання, то штрафна санкція застосовується у розмірі 25% на суму заборгованості.
Пані Оксано, я знаю, що існує така цікава, хороша можливість, податкова знижка. Розкажіть детальніше, що це таке, хто нею може скористатися і які є граничні терміни подання декларації у такому випадку.
Фізичні особи, які отримують доходи у вигляді заробітної плати і несуть певні витрати, про які я зараз розкажу детальніше, мають право звернутися за податковою знижкою до 31 грудня 2023 року. У разі, якщо фізичні особи понесли в 2022 році витрати у вигляді плати за навчання, свої особисті чи членів сім'ї першого ступеня споріднення. У разі, як витрати були понесені у вигляді іпотечних відсотків за іпотечним кредитом, процентів за договорами добровільного страхування, за послуги, пов'язані з усиновленням дитини, на будівництво чи придбання доступного житла, за переобладнання транспортного засобу, також за благодійні внески неприбутковим організаціям, вони мають право скористатися податковою знижкою. До цього необхідно подати декларацію, заповнити додаток F3 до декларації, а також надати певний перелік документів, щоб підтвердити фактичні витрати. Ну, до прикладу, візьмемо, якщо фактично ви навчаєтеся в учбовому закладі і за це сплачуєте кошти, ви зобов'язані подати до нас декларацію. До декларації документи, значить, це є довідка про заробітну плату, де має бути вказано отриманий податок з доходів фізичних осіб, військовий збір і у разі, якщо є соціальна пільга. Також це має бути договір про надання освітніх послуг, а також має бути квитанція про оплату таких освітніх послуг. І в такому випадку робиться перерахунок на протязі розрахуночок, перевіряється камеральна декларація і на протязі 60 днів повертаються кошти фізичній особі.
Який це відсоток плюс-мінус, чи можете це сказати, чи це індивідуально?
Ну, це є, звичайно, в середньому це виходить 18% від понесених витрат. Підлягає до відшкодування.
Тобто я хочу уточнити для наших глядачів, до кінця 2023 року можна подати таку декларацію і отримати податкову знижку за витрати, які були понесені у 2022 році.
Так, і хочу наголосити, що цю декларацію, якщо не буде подано до кінця року, її не можна перенести на наступний рік. Тобто людина, якщо не скористається правом на податкову знижку стосовно витрат, які вона понесла у 2022 році до 31 грудня 2023 року, Вона не має можливості це зробити в наступному році.
Угу. Якщо у наших глядачів ще виникають якісь запитання стосовно теми, яку ми обговорювали, куди можна звернутися за додатковою інформацією?
За додатковою інформацією щодо подання декларації, подати декларацію можна в Центрі обслуговування платників податків, які є в кожному районі нашої області. Центри обслуговування платників працюють з 8 до 5 години щодня, з понеділка по четвер, в п'ятницю робочий день у нас з 8 до 15:45 і обідня перерва з 12 години до 12:45. Окрім того, це можна знайти також на нашому субсайті Головного управління ДПС Івано-Франківської області повністю всю інформацію, що стосується заповнення декларації про майновий стан і доходи.
Дякую, що сьогодні завітали в гості і так змістовно поділилися інформацією. А вам, друзі, нагадую, що ваша відповідальність – це наближення нашої перемоги, адже кожна гривня у бюджет робить нашу країну вільною і незалежною. Побачимось у наступних випусках.